Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні тема нашого уроку є просторова структура молекули ДНК і функціональна структура молекули ДНК. Що собою являє просторова структура? Молекули ДНК, як і молекули білків, у просторі набувають певної конформації. Первинна структура ДНК – це є послідовний ланцюг нуклеотидів, які зв'язані між собою фосфодіефірними зв'язками, ковалентними полярними зв'язками. Якщо говорити про вторинну структуру ДНК, це є дволанцюгова молекула, ланцюги якої зв'язані за принципом комплементарності водневими зв'язками. Нагадую, що принцип комплементарності або взаємодоповнення обумовлює, що аденін зв'язується лише з тиміном, а цитозин зв'язується лише з гуаніном. Між аденіном і тиміном виникає два подвійних зв'язки, а між цитозином і гуаніном виникає три, я говорю подвійних, вибачте, три водневих зв'язки. Між аденіном і тиміном два водневих зв'язки, а між цитозином і гуаніном три водневих зв'язки. Третинна структура молекули ДНК – це є молекула ДНК, яка зв'язується з білками, утворюючи хромосоми, які в свою чергу утворюють хроматин. Є три форми третинної структури ДНК. БДНК – це є класична Уотсон-Кріківська модель. Нагадую, що в 1953 році була відкрита структура молекули ДНК Уотсоном і Кріком. Так ось, БДНК – це є класична Уотсон-Кріківська модель, на виток якої припадає 10 пар основ, і вона є правозакрученою. А ДНК – це інша форма, виникає із БДНК в зневодненому середовищі, коли не вистачає води, іде висушування БДНК і утворюється АДНК, на виток якої припадає 11 пар основ, і вона є правозакручена. Якщо говорити про ЗДНК, в неї на виток, на крок припадає 10 пар основ, і вона є лівозакрученою. Як і білкам, молекулам ДНК притаманний процес денатурації або плавлення. Тобто, якщо відбувається руйнування, що А, Б, З структури, тобто третинної структури, і ДНК звільняється від білків, руйнується вторинна структура, руйнуються водневі зв'язки між двома ланцюгами. Іде процес денатурації. Якщо припинити цей процес, можливий процес ренатурації, відновлення структури ДНК. Якщо ж іде розпадання полінуклеотидного ланцюга на окремі нуклеотиди, цей процес називається деструкцією. Якщо ми будемо говорити з вами про функціональну структуру ДНК, То зрозуміло, що таке функціональна структура? Певна діляночка молекули ДНК виконує якусь свою певну функцію. Які ж є ділянки в молекулі ДНК? Є структурні гени, це є ділянки ДНК, в яких закодована інформація про структурні білки. Ви знаєте, що є багато структурних білків, які будують клітину, наприклад, м'язові білки або білки, які входять до складу цитоплазматичної мембрани, плазмалеми. Так ось, інформація про ці білки закодована в структурних генах. Регуляторні гени – це є ділянки ДНК, які несуть інформацію про регуляторні білки, наприклад, про гормони, які суттєво впливають на метаболізм. Кластери. Що собою являють кластери? Це є родина споріднених генів, функціонально споріднених генів, які спрямовані на виконання якоїсь конкретної функції. Ви знаєте, що процеси метаболізму на кінцевий результат – це є багатоступінчасті реакції, і кожна реакція каталізується своїм ферментом. Тому для того, щоб що отримався кінцевий результат або виникла певна ознака в організмі, це є багато хімічних реакцій, кожна з яких каталізується своїми ферментами. Так ось, ферменти, які спрямовані на виконання якоїсь однієї функції, на отримання якогось конкретного результату, вони містяться в хромосомі поряд, утворюючи кластер, тобто родину генів. Спейсери. Спейсери – це є дуже сильно спіралізовані ділянки ДНК, які слугують розділовими знаками між кластерами. Вони ще називаються нетранскрибованими ділянками. Я вам нагадую, що транскрипція – це процес переписування інформації з молекули ДНК на молекулу інформаційної РНК. Якщо дуже сильно спіралізується ділянка ДНК, то зчитування інформації з такої ділянки не відбувається, тому вона називається нетранскрибованою. Є ще багато інших функціональних ділянок. Давайте згадаємо ще про одну, це є сателітна ДНК, яка міститься в первинних перетяжках хромосом і складається із кластерів, які повторюються від 150 до 200 раз. Це дуже багато. І вважають, що це є один із механізмів захисту нашого організму від мутаційних змін. Сьогодні ми з вами поговорили про просторову структуру і функціональну структуру молекули ДНК. Нагадую, що просторова структура молекули ДНК може бути первинною, вторинною і третинною, яка в свою чергу може бути в трьох формах – Б-формі, А-формі і Z-формі. Якщо ми говоримо про функціональну структуру ДНК, це є що? Певні ділянки молекули ДНК, які виконують певні функції, і до функціональної структури відносяться структурні гени, регуляторні гени, кластери, спейсери, сателітна ДНК. На наступному занятті ми з вами проговоримо про функції молекули ДНК, а конкретно про її найважливішу функцію – це є збереження спадкової інформації. Яким чином відбувається збереження спадкової інформації. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші побажання. Гарного вам дня і до нових зустрічей!